двадцять другого вересня двотисячного року через падіння вартості акцій статок засновника і керівника Microsoft Білла Гейтса за один день зменшився на двадцять два мільярди доларів. Проте це не завадило йому залишитися найбагатшою людиною світу протягом наступних восьми років. двадцять третього вересня тисяча вісімсот сорок шостого року німецький астроном відкрив Нептун. Працюючи в Берлінській обсерваторії, Йоганн Готфрід Галле на підставі теоретичних розрахунків французького астронома Урбана Жана Жозефа Лавер'є відкрив восьму планету Сонячної системи, названу за традицією іменем античного бога Нептун. двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року під час візиту в Івано-Франківськ кандидата в президенти Віктора Януковича на нього скоєно яєчний замах. Студент Дмитро Романюк кинув у лідера партії регіонів важкий тупий предмет, як його описали наближені до Януковича, а насправді яйце. Янукович запритомнив на очах публіки й телекамер, заточився і упав. Потім був доставлений у лікарню, а після одужання заявив про отримання черепно-мозкової травми. Цей акт суттєво змінив перебіг виборчої кампанії, не на користь кандидата від партії регіонів. двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року у нейтральних водах біля Ємену сомалійські пірати захопили українське судно «Фаїна», яке слідувало під прапором Белізу до Кенії і перевозило військову техніку. На момент захоплення судна піратами екіпаж складався з двадцяти однієї особи, з них сімнадцять громадян України. На борту корабля був вантаж танків Т сімдесят два, пересувних ракетних установок Б М один «Град», вогнепальної зброї та іншого військового обладнання, офіційно призначеного для Кенії, а неофіційно для автономного уряду Північного Судану. Через п'ять місяців, отримавши викуп, пірати звільнили судно. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народився Петро Олексійович Порошенко, український державний діяч, підприємець, міністр економічного розвитку і торгівлі України з двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року, міністр закордонних справ України, голова Ради Національного банку України, п'ятий президент України. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року перша атомна станція України Чорнобильська АЕС підключена до енергосистеми країни. Промисловий струм дав перший енергоблок потужністю мільйон кіловат. До кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року були збудовані ще два енергоблоки.
двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Франції відбулася прем'єра стрічки Люка Бессона «Леон Кіллер» з Жаном Рено, Гаррі Олдменом, Денні Аейло і Наталі Портман у головних ролях. Фільм посідає тридцять четверте місце в списку кращих двохсот п'ятдесяти фільмів усіх часів і народів за версією рейтингу I M D B.